Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх реалах її існування. І сьогодні ми знову говоримо про кіно, а саме про «Буремний перевал». Я не збиралась його оглядати, чесно кажучи, після перегляду, але раз вже багато про це було коментарів, прохань, і загалом мені було цікаво про це подумати. І що згадаю, зараз вам розповім. Попереду багато спойлерів, наше правило, не хочете спойлерів, зупиніть моє відео. Але поговоримо про деталі і деталі саме цього кінематографічного твору. Я не бачила попередніх, ми не говоримо про книгу, ми не говоримо про той період. Ми говоримо чітко про, ну як, можливо, про період ми, звичайно, згадаємо, але в першу чергу ми говоримо про цей фільм. І він починається специфічно з площі, де вішають чоловіка за зради. І парадоксально, що зазвичай, коли ми дивимося фільми, де когось вішають, ми бачимо страшну німу сцену. Але цього разу це маленьке свято. Екзальтований натовп милується цим жахом, це викликає дуже багато збудження, і це викликає збудження у маленької дівчинки Кетрін, яка дивиться і не розуміє, що вона бачить. Вона бачить якогось такого чоловіка, який висить в цій петлі, і як на нього реагують люди довкола. Вона зі своєю гувернанткою, вони бігають по галявинах, і це таке специфічне йоркширське місце, де вітри сходяться на піку такому гірському. Тобто цей буремний перевал, я десь слухала про те, що якщо перекладати якось дослівно, то це специфічні такі нічим не стримані вітри і в скелях. І от воно десь описує ці стосунки, те, що далі буде відбуватися, тому що з одного боку ці люди дуже залежні від життя, умов, обставин, але й вони ні до чого не прив'язані. У них немає теплих об'єктів, вони не можуть будувати буквально стосунки. І, власне, це такий перший такий спойлер до вже мого відео, про що ми сьогодні говоримо, тому що ця сцена, вона буде, як на мене, лейтмотивом того, що буде відбуватись далі в житті цієї Кетрін. Її добрий, залежний від алкоголю, лудоманії і, можливо, ще й чогось батько, дуже добрий, або любить це про себе слухати, коли він приходить додому, шукає першу ж ліпшу причину, щоб на когось образитись і піти напитися. Типова залежна поведінка. Загалом автор цього твору Шарлотта Бронте знала про залежності багато, тому що її брат був лудоманом, як я вичитали, батько, здається, мав алкогольну залежність. Тобто багато в цьому творі парадоксально схоже на реальне життя автора. Можливо, звичайно, такого кохання в неї не було, і заміж вона за життя не вийшла. Але там цікава історія загалом родинна там, але, мабуть, про це треба окремо робити відео і окремо досліджувати, як створюються подібні образи психологічні, як такі сюжети цікаві утворювалися. Але, говорячи про цей фільм, маленька дівчинка Кетрін якось в подарунок майже отримує від батька зводного брата, якого вона назве Готлібом. І питання того, що її добрий, чуйний батько десь пив, грав і забрав хлопчика у людини, яка дуже погано до нього ставилася, чи то був батько, чи це буквально рабовласник, чи хто, але цей хлопчик буквально в рабство і потрапляє, в таке тепле. Поки батько тверезий, його треба хвалити і дякувати, але потім, коли він напивається, він перетворюється в монстра. Він карає Готліба, і Готліб живе в жахливих умовах з одного боку, а з іншого боку, ну, він загалом є обслугою. І дуже важливою частиною цього фільму і психологією героїв є ієрархія. Це буквально касти. І дуже символічно, що майбутній чоловік Кетрін, він чи схожий, чи має індійське походження, він там шовком займається. І от, знаєте, оці касти він так підкреслює, тому що навіть між прислугою є касти. І є, як потім там розбіжиться пара прислуги, і Готліб буде говорити, а як там твоя подруга, їхня працівниця? Він каже, вона вийшла заміж, народила дитину, вона зі мною навіть не вітається. Тому що хто я? Я обслуга. Хоча вона теж нею була. Є гувернантка Кетрін, яка є позашлюбною дитиною графа. І вона все життя має переховуватись, її теж, по суті, ну, її не продали, її віддали в наймички, вона навчає дитину, тобто вона в ієрархії значно вища за звичайну обслугу, але вона не може будувати своє життя, вона не може вийти заміж, вона нічого не може, вона прив'язана до цього будинку в скелях, цей палац. Вони, на відміну від майбутнього чоловіка Кетрін, родина Кетрін має шляхетне походження, чим, що вона підкреслює, але це єдине, що залишається від їхніх статків до її повноліття. І далі її ідея – це вийти заміж, тому що треба якось це все утримувати, батько продовжує пити, борги наростати, і відбувається певний такий занепад. В цей же час дорослішає Готліб, і дуже цікаво, коли цього хлопчика приводять, і вся обслуга дивиться на нього так косо. Справа не в тому, що вона йому заздрить, а це, вірогідно, момент, коли вони розуміють, що буде проблема. Що батько привів ще одного чоловіка в родину, такого ж віку, як їхня донька, підліток. І вони дорослішають.
І ця донька, одна з проблем цих стосунків з ним, які, чому вони не можуть бути. І багато я дивилася різних, знаєте, коментарів, відгуків, як люди виходять з фільму, якихось таких марень і бажань, що жінки пишуть: я буду тільки з тим, хто дістане мене з-під землі. Там цей Готліб бере Кетрін чи за корсет, чи за що піднімає, якась така драматична сцена. Але він не дістав її з-під землі. Він просто знав, де її шукати. І питання того, що всі тут хотіли домінувати, це певним чином така садомазохістська історія в цьому сюжеті закладена, тому що всі хочуть бути володарем когось. Тобто в цій ієрархії є люди, які кусають, і є люди, які карають. І вони міняються періодично місцями, але вони постійно знаходяться в цьому садистичному колі. І Кетрін, як колись вона, коли, я не знаю, як назвати цю дівчину, я забула її роль в цьому сюжеті, яка жила разом з її чоловіком майбутнім, його якась, вона йому не родичка, але от він їй теж опікунство над нею ніс. І коли вона закохується в Готліба, це каже, коли вона виходить за нього заміж, вона каже: Готліб мій, я його назвала, як собаку. Тобто її батько привів, по суті, собаку, іграшку, з якою було веселіше, ніж з старшою гувернанткою, яка її виховувала, щось дозволяла, щось забороняла. Тут у неї був хлопчик, який з нею бігав, який допомагав, і взагалі така вже романтична історія. Знаєте, і коли він каже, що він завжди буде поряд з нею, її це дуже тішить. Батько, який завжди ніколи не з нею, матір, яка померла, прислуга, яка її ненавидить, тому що хтось їй заздрить, хтось дратується, але там нема теплих об'єктів. А тут є хтось, хто її любить чи не любить, але прив'язаний, бо у нього взагалі нікого нема. Якщо Кетрін ще перебуває з батьком в якихось таких дуже різнопланових стосунках, тобто десь вона його дуже любить, а десь ненавидить, тому що любить, бо вона не може залишитись одна, і ненавидить за те, що він робить, хоча нам не показано, що він робить. Є момент, коли її захищає Готліб і залишається зі шрамами на все життя, але чи бив би її батько, чи вона піддавалась комусь іншому насиллю, ми цього вже не знаємо. І вона просто перебувала в цій парадигмі, де дитина залежної людини, вона думає, що вона на щось впливає, що її слово може вплинути на настрій батька, що її дії можуть вплинути на настрій батька. Батько хоче просто зірватися. Він просто хоче карати.
Бо він жорстокий. Бо він такий же, як добрий, такий жорстокий. Незначно кращий за того батька чи опікуна попереднього цього Готліба. І Готліб вже живе в парадигмі, де він взагалі зайвий в цьому житті. І він, з одного боку, дуже потрібен і дуже прив'язаний, і готовий для Кетрін робити взагалі все, що завгодно. Ну і далі вони закохуються, вони такі заручники своїх цих полів, де вони бігають. Хоча є і інші люди, мабуть, довкола, але вони десь далеко, вони відірвані. І Готліб найбідніший серед найбагатших. Він в дуже привілейованій родині, але такий же непотрібний, як і на вулиці. І на вулиці він хоча б був би в якихось рівних умовах з кимось, то тут він за визначенням має відчувати себе нікчемним. І потім він про це чує, коли Кетрін бачить десь там багатство її майбутнього сусіда, і потім дуже сумує, що він не прийшов просити її руки. Вона йде до нього сама, ламає ногу там, чи щось травмується, поки підглядає, і опиняється у нього там на декілька тижнів вдома, її виходжують, і поправляють її здоров'я. Що теж її дуже характеризує як егоїстичну людину, яка користується моментом. І потім Готліб чує розмову з її гувернанткою і йде. Як незріла людина, така дитинна особистість, йому ні на чому базуватися, він імпульсивний, він чує щось, іде. І не вертається. Не вертається декілька років, вона страждає, сумує, не йде заміж за цього чоловіка, але він продовжує спонсорувати, одягати, і потім вона приходить вже як наречена до нього. Ну, бо, судячи по рівню її життя, він же ж звідкись мав взятися. Тобто, вірогідно, цей чоловік вже став її чоловіком ще до їхнього офіційного одруження. І Готліб вертається пізніше, і ми бачимо нову садистичну сцену, коли у Готліба з'являються гроші. Він не пропонує Кетрін піти, бо кажуть, що там він готовий був для неї все зробити, але він не пропонує, вони не тікають, нічого не відбувається. Йому подобається напруга, йому подобається домінувати над її батьком, який тепер повністю від нього залежний. Йому подобається робити боляче Кетрін. І йому подобається домінувати над дуже багатим чоловіком, який колись у нього її забрав. Тобто ні про які потенційні стосунки ніхто не говорить. Кетрін моментально забуває, що вона вагітна. Її це взагалі теж не хвилює. Бо яка різниця? Кому потрібна та дитина? І ця дитина потім, ця недбалість до її дитини, її потім вбиває.
Вірогідно, вона таким чином намагалась покарати і Готліба, і свого чоловіка, і гувернантку, і всіх на світі, але, знаєте, це покарання, воно нікому не зробило добре. Знаєте, це як, знову-таки, дитяча поведінка, я помру, щоб всі побачили, щоб всі поплакали, але ти цього вже не побачиш. Так і з Кетрін відбулося. Ну, вона цього вже не побачила. Вона зробила всім на зло, але нічого не відбулося. І виходить дуже високі ці піки цих скель, шалені вітри, але ні до чого ніхто не може прийти, бо ніхто нікого не може любити. Є виключно бажання або підкорятися, або домінувати. Як і ця вона не опікунка, а та, ким опікувався чоловік Кетрін, вона теж хоче, щоб хтось її любив. Спочатку нам демонструють її якусь таку закоханість в Кетрін. До того вона закохана в того чоловіка, потім вона закохана в Готліба, вона закохана в будь-кого. Вона готова сидіти на поводку, тільки щоб її хтось гладив, про неї дбав. Вона підігрує Готлібу. Тобто там не зрозуміло, чи він до неї погано ставиться. Тобто вони грають в гру, на яку хтось має відреагувати. І неясно, чи не борються вони між собою за ту ж Кетрін. Тобто, скільки людей за неї борються. Тому цікавий такий фільм, на цьому, мабуть, я зупинюся, огляд буде недовгим. Загалом я вважаю, що це такі, знаєте, трендові фільми, тому що, з одного боку, цей твір, він набрав нової популярності через «Сутінки», бо там, виявляється, часто він згадується, теж про це послухала, що це, ну і справді воно так перегукується про цю таку холодну, нібито любов. А з іншого боку, цей такий тренд на цю всю середньовічну естетику, але еротизовану. Тобто не об'ємні сукні, як у Бріджертонів, а такий більш осучаснений варіант, навпаки, сексуалізація, такий dark romance. Тому так воно, знаєте, трошки так під маркетингові тренди підігнане. Красиво, дуже естетичний фільм, дуже багато яскравих таких кадрів, які вони перегукуються з іншими. Я десь бачила огляд, там ціла низка різних фільмів, з яких запозичено.
запозичені ці шматочки. Тому цікаво його так і досліджувати, мабуть, якщо подивитися якогось культуролога, може якось класно розберуть мистецтвознавця символи, бо їх там дуже багато. Тому це такий дуже естетичний фільм, раджу подивитися як мінімум з цього боку, а стосунки все ж таки базуються на інших речах. Але про те, як вони базуються, і про психологію більш здорового підходу ми поговоримо вже в інших роликах. Я, до речі, радила в своєму інстаграмі, підписуйтесь, якщо не підписані, подивитися фільм «Вічність». Там якраз розглядається така історія, де головна героїня, вона на роздоріжжі між тим, щоб піти у вічність з чоловіком, з яким вона прожила все своє життя, або піти у вічність з чоловіком, з яким вони почали життя колись, вона вийшла за нього заміж, але він загинув на війні. І от жити вічно в такому якомусь солодкому житті, знаєте, нестерпній легкості буття, чи піти у вічність з чоловіком, з яким ти прожила різні аспекти, і, можливо, в якийсь момент навіть від нього стомилася. Це дуже цікавий такий погляд і дуже приємний фільм. Тому раджу його подивитися. Це недавній фільм, ще раз повторюю, «Вічність». Тому гарного вам дня, побачимось на каналі, скоро будуть нові відео. Пока-пока.